Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми знімаємо сьогодні страшне відео про реформи, які йдуть в Україні. Реформи місцевого самоврядування, на які виділяються величезні кошти, і ці кошти йдуть в сраку. Ну, вибачте, так кажуть у нас в Сокирянах на Північній Бессарабії. Не тільки йдуть в сраку, але гроші, які йдуть на ці реформи, попросту розкрадаються, розхапаються. І кінця цьому краю немає. Вам навести приклад, будь ласка, у нас в місті Сокиряни за економіку відповідає пан Андрій Маркевич, голова економічного відділу Сокирянської міської ради. Хороша людина, всі про нього кажуть дуже добре, відзиваються, в нього дуже багато друзів. Вічлива, спокійна, вислуховує людей. Здрасті, здрасті. Але це ж не професія. Він отримує зарплату 50 тисяч гривень по інсайдерській інформації, а вся інформація є в відео, що є в відео, є інсайдерською. Він отримує зарплату 50 тисяч гривень, трудовлаштована дружина в Сокирянській міськраді, трудовлаштована теща в Сокирянській міськраді, трудовлаштований тесть. Підкреслюю, вся інформація є інсайдерською, йде від людей. Я хочу запитати пана Андрія Маркевича, що ж ви такого зробили за зарплату 50 тисяч гривень в місяць за ці всі роки, що ви очолюєте економічний відділ Сокирянської міської ради? Де результат в Сокирянах? Його видно. Ну, я знаю, ви писали папірці. Кожен день з 9 до 6. Результату 0. Скажу більше. Зараз я покажу такий невеличкий, невеличкий такий сюжетець про те, як гроші Сокирянської громади, гроші Євросоюзу, всі кажуть, Європа нам допомагає. Так, вона допомагає. Куди йдуть гроші Євросоюзу? А я скажу, гроші Євросоюзу йдуть в сраку і в кишені місцевих чиновників. Вам навести приклад, будь ласка. Перед вами Центр економічного зростання Сокирянської громади. Створено за підтримки проекту Європейського Союзу різні громади, спільні рішення для економічного зростання. Будь ласка, ось вхід. Центр цей знаходиться по вулиці Гастело. Тут нікого немає. Його відкрили з помпою, з барабанами, трубили, Євросоюз нам поміг, буде економічне зростання Сокирян, все. Виділили перший поверх, тут декілька кімнат, люксусово їх відпрацювали, закрили, ні чиновників, ні економічного зростання, нічого.
А що ж буде далі? А далі ще сумніше. Коли ми забудемо, а я випадково в своїх мандрах по Сокирянам набрів на цей центр економічного зростання, коли ми забудемо про цей центр економічного зростання, ці кімнати, цей весь перший поверх перейдуть, ну правильно, в приватні руки по закону місцевого самоврядування. Все. Отже, в Сокирянах, в Сокирянській міській раді економічний відділ не працює взагалі. Всі гроші Євросоюзу, які йдуть на розвиток економіки, гранти, практично йдуть в землю. І ось вам приклад моїх слів. Ще раз покажу. Центр економічного зростання Сокирянської громади, декілька люксусових кімнат, закрито, нікого немає. Європа допомогла, центр не працює, і всі реформи по економіці йдуть в Сокирянській громаді, так як кажуть прості люди Сокирянщині, Північній Бессарабії, в сраку. А грошики йдуть в кишені наших міських чиновників. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!